Ще раз повторюся, але треба розуміти, що саме людині потрібен не борщ чи вареники. Людині потрібні білки, жири, вуглеводи, які є в складі цієї їжі.
У нас е, бутує така, е, такий міф, що обов'язково потрібно мати на обід або в раціоні супчик. Тобто тепленький супчик – це запорука успіху здорового е, Ж К Х.
Це така теорія про те, що повинно бути перше, друге і компотик, як то кажуть, вона трошки невірна. Тому є величезна кількість неправильних уявлень про те, як функціонує організм і що для його роботи, для покращення його роботи потрібно робити. Величезна кількість оцих таких хибних переконань, що вегетаріанство та веганство корисне і так далі, розказують ці казки, що ми не будемо їсти білки, нащо вони нам, вони викликають рак, повна нісенітниця. Перше, що потрібно, щоб люди перестали вірити маркетологам і думати, що якщо в медицині відкрили нову професію, ось, чи там люди, люди, люди себе там якось певним чином називають, що вони являються експертами, це спеціалістами, то тепер це дійсно так. Мислити завжди потрібно, ще раз повторюся, біологічно, тому що біологія ваша незмінна. Тому, якщо ми хочемо, щоб у нас усе засвоювалося, в одна, одному прийомі їжі, в одному прийомі їжі не може бути білків, жирів та вуглеводів, тому що це буде призводити до порушення процесу травлення, який запрограмований біологією. Тому в одному прийомі їжі ми можемо комбінувати білки, хоч тваринні, хоч рослинні, і жири, хоч тваринні, хоч рослинні, плюс клітковина. Ця їжа не повинна у вас викликати вздуття. Якщо ви щось з'їли, і у вас виникає вздуття після їжі, цей продукт вам не підходить. Зараз у вас одне життя і один шанс його прожити. І от коли у вас буде отака гармонія, скажімо так, то тоді в такому випадку і ваше життя буде довге, щасливе і без всяких проблем.